Усім доброго вечора. Сьогодні у нас на огляді пилосос Samsung V C нуль сім M двісті одинадцять нуль S R U K. Куплений у магазині Allo. Це класичний сухий пилосос без мішка з циклонною системою збору пилу, надійний і практичний варіант для будинку, квартири або дачі. Основні переваги: система без мішка, легко видалити пил і збирати сміття, турбіна антитангл, не дає волоссю та шерсті плутатися, потужність всмоктування сто сімдесят ват та робоча потужність сімсот ват, ємність контейнера півтори літру, HEPA, фільтрація тонкого очищення і автоматизований шнур длиною шість метрів. Тепер подивимось поближче. Є у нас така комплектація. Ось у нас є посібник користувача, гарантія. Ну, тут потрібно заповнити свої дані. Також є дві насадки. Ось така маленька насадка і ось така от насадка. Це основна для всмоктування. Тут є ось такі от силіконові вставки, які дозволяють нам відводити пил та волосся в оці от бокові щітки та збирати їх там. Також є два режими, ось вони мають переключатися ось цією от кнопкою. Один режим для ковра, інший режим для вбирання остальної частини квартири. Кафель, лінолеум тощо. Ось так це виглядає, дуже добре вона крутиться. Є такі от коліщатки, теж вони не скриплять, дуже добре їх можна легко вращати. Ось так. Також є можливість регулювання довжини. Ось це для більш коротких та більш длинних розмірів. Ось. Ось так він виглядає у дефолту. Також є ось така ось задвижка для регулювання всмоктування повітря. З цим ми закінчили. Тепер перейдемо до самого пилососу. Ось так от він виглядає. Як на мене, дуже мінімалістично, красиво та лаконічно. Ось шнур. Ось таким чином він дуже легко і швидко засмоктується, йде дуже плавно. Ось так вмикається пилосос. На жаль, зараз немає світла, але ми вже ним користувалися. Повірте на слово, працює тихо та надійно. Ось, ось це серцевина нашого пилососу, чаша для збору пилу з анті-тангл турбіною.
Ось таким от легким движенням руки ми його можемо витягнути. Ось така от чаша. Вже пройдено перевірку пилом у квартирі. Ось сама турбіна. І також, ну, ось кнопка Push, за допомогою якої ми виймаємо. Ось так ми достаємо ємність. Ось так от це виглядає зсередини. Дуже легко це відчищується та дуже легко це можна зібрати назад. Все, це знову готово до використання. Ось таким чином сьогодні ми провели огляд на пилосос. Я цю покупку дуже рекомендую. Це недорогий пилосос, але він дуже якісний і дуже добре він підійде для повсякденних завдань у приватному житлі. Всім дякую за увагу, до побачення.